Стоп!
Що ти робиш?
Тікайте, ховайтеся в лісі. Хлопці, рятуйте свої шкури, ідіть до лісу. Все добре.
Все добре.
Це мій дім.
Я лишаюся з вами.
Гаразд. Заряджатимеш. Хлопці, ідіть. Все добре.
Греді, ходімо. Ми лишаємося.
Угу.
Який план?
Ви не... Пофіг. Принеси одного дохлого фріца. Підпаль. Будь передай ту кнопку. Так,
Гордо.
Давай емку.
Це закляк подавай.
Ще коробка. На.
Скільки в тебе?
Жодної кулі не пустив дарма, ясно?
Гордо, рахуємо набої.
Гранати. Поклади туди.
Порахуй їх, Норм. У тебе там скільки стрічок? Норм!
Лише дві. Тримай.
Реді?
Я тримаю.
О, обіцяю економити набої.
Отже, в нас 4 фосфорних, 23 бронебійних і 33 звичайних, які беремо.
Давай бронебійки і вистав затримку.
Норман, перевір усе.
Готово. Я все, Бойд. Гордо, подай ту штуку. Бой. Бой.
Дякую.
Подайте це.
А я б трохи хильнув. Похмілля нам уже не світить. А, то ось він який цей рай.
Дай мені. Давай.
Нащо ти її взяв?
Пити хочу. Знаю, мої проповіді вас тільки дратують. Але наш вчинок гідний справжніх християн. Чуєш мене, Гордо?
Угу.
В Біблії є один вірш, про який я іноді думаю. Часто думаю. Там сказано: і почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю, і хто піде для нас. А я відказав: ось я. Пошли мене.
Пошли мене.
Книга Ісаї, глава 6.
<laughs> Ну ти. Так. Так, Дон. Це ця глава. <laughs> Ого. Ну ти даєш. Ти.
Чорт забирай. Ти бойова трахально-бухальна машина.
Машина, точно, ось і твій позивний.
Він ідеальний.
Будеш ще?
Я нарікаю тебе машиною.
Машина!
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 Машина.
Люблю я цю залізяку. Люблю. Не робота, а мрія.
Не робота, бляха, мрія.
Так.
Вони йдуть.
Нікому не рухатись без мого наказу. Давайте, членососи, підходьте ближче.
Von oben bis unten. Wird alles versucht. Jeder Baum. Macht schon, macht schon. Oben, unten, kommt schon. Weiter. Schneller. Macht auf.
Давайте.
Auf den kaputten Panzer drauf.
Ще трохи.
Zweiter und dritter Zug!
Давай, давай.
Seid ihr da immer noch drin? Beeilt euch!
Давай!
Ну як вам, підари срані? Є снаряд! Вогонь! Стріляй! Є! Стріляю!